сімсот вісімдесят сьомий день в Канаді, десяте нуль восьме двадцять п'яте. Сьогодні, сьогодні неділя, закінчились вихідні, спокійні вихідні вдома. Але скрипить, два крісла один до одного дотуляються. Не хочу своє крісло діставати. Воно вже в мене прикріплено до підлоги, дуже міцно тримається. І гарно. Е, день сьогодні почався з англійської. Встав, зробив собі кави. Каву взяв з печеньком сюди. У мене оця підставочка, от вона якраз ось тут. Е, зручно. Е, і цей. Не страшно, що перелиється горнятко. Мені подобається, що там є регулятори. О! Що є ось ці регулятори на більше і менше горнятко. Можна... Є... Під деякі горнятка тільки одне закриває, під пляшечки маленькі від пива три закриває. Коротше, Ж Б баночки теж. І є в мене велике горнятко якраз під все відкрите. Дуже зручна штучка. Я її приклеїв до столу. Е, мені дуже подобається. Пройшли англійську, ще важчі завдання, але дуже добре, що ми їх проходимо. На тесті вже не будеш шокований, що то таке і з чим його їсти. Е, і якісь нотатки, і завдання, знову домашніх завдань ціла гора. Кожен день потрошки буду робити. Завтра одне, післязавтра. Подивимося. Так, це капець. Ну нічого. Після обіду нічого не, не хотів їсти. Ми сьогодні вирішили, думали поїхати на озеро. Думали на озеро або кудись на річку. Е, але вітер сьогодні якийсь сильний. Я вийшов на балкон, подивився, ні, немає бажання річки. І захотіли поїхати в бафе. Китайське бафе, оця кухня, де сам собі набираєш, платиш тільки за вхід. І мені подобається, бо це китайські страви мені подобаються, всі їхні оці суші, рибка, м'яско, риба дуже класна, типу на пару е, зроблена, м'ягесенька, рибка класна. І плюс м'яско їхнє в соусі тому солодкому. Вміють вони робити. Е, Тож я сьогодні ті, перша тарілка тільки м'ясне, все, всякі креветки в, в глазурі, в клярі. Потім друге взяв собі е, мідії, були е, ці краби, крабові лапи, лапки. Е, минулого разу я не бачив, цього разу взяв. Потім ще на кінець ще мідії собі взяв, е, креветок холодних. Наївся капець. Е, ну і десертик. Десертик морозиво. Морозиво зі смаком жувачки. Непогане. Not bad. Якраз хотілося морозива. Це й таке. Приїхали додому. Вдома відпочинок, прання.
І все. Душик, помився, побрився, привів себе в порядок до роботи. І все, треба лягати, лягати відпочивати. Па-па.